Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про слова, які прикрашають текст. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок. Нехай знання ідуть нам впрок. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 133-134. Скажіть, будь ласка, що утворює текст? Що можна дібрати до тексту? З яких частин утворюється текст? Чи можна частини тексту міняти місцями? Чому можна або чому не можна? Сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати текст. Спостерігатимемо за виражальними засобами мови в ньому. Зараз відкрийте зошити. Пропускаємо два робочих рядочки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо велику маленьку букву В, склади вер, бо, ві, ко, ти, ки. І на третьому рядочку запишемо з вами фразу «Вербові котики». Прослухайте два тексти. Подув вітер, зазеленіли поля, зацвіли квіти, прилітають ластівки, на кленах з'явилися бруньки. Це був перший текст, тепер другий. Весняний вітер прилетів з далекого краю. Весна йде полями, заквітчалась квітами. Ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки. Цей текст написав Василь Сухомлинський. Скажіть, будь ласка, про яку пору року йдеться мова в текстах? Вірно, про весну. Чим схожі ці тексти? А чим вони відрізняються? Поясніть, як ви розумієте зміст виділених речень.
Який текст, на вашу думку, кращий? Чому? Правильно, діти, я теж з вами згодна, що другий текст був кращий, тому що там більш детально описано прихід весни. Випишіть з цього тексту два речення, які найбільше вам сподобалися. Давайте з вами прочитаємо текст. Росла у дворі береза. Узимку її покривав іній, а навесні з'явились сережки і листочки. Допоможіть, будь ласка, читалочці зробити її текст красивішим. Доповніть його словами з довідки і запишіть собі в зошит. Перше речення я вам допоможу. Росла у дворі береза. Міркуємо, яка може бути береза? У нас є в довідці струнка, білокора, молода. Ви вибираєте будь-яке слово і доповнюєте речення. Тобто ви його прикрашаєте. І вийде у вас росла у дворі, ну, наприклад, білокора береза. І так далі з іншими реченнями з довідки вибираєте слова і прикрашаєте текст. А тепер скажіть, діти, який текст у вас утворився? Розповідь чи опис? Правильно, діти, у вас утворився текст-опис. Доведіть свою думку. Зараз трошки відпочинемо.
Прочитайте і відгадайте загадки родзинки. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював, із-під пензлика розквітли, наче сонце, диво квіти. Правильно, дітки, це кульбабка. Назвіть слова, які прикрашають цю загадку. Наступна. Із перлин разочок, зелений листочок, аромат духмяний, тішить ліс весняний. Це, дітки, конвалія. Які тут слова прикрашають загадку? Давайте попрацюємо над словниковими словами. Слово моріжок означає густа, молода трава. Слово разок або разочок – це нанизані на нитку, мотузку чи дротину однорідні предмети. Допоможіть щебетунчикові скласти текст за світлиною і поданими запитаннями. На чому з'явились котики? Які вони? Кого нагадують? Чому їх назвали котиками? Використовуйте, дітки, красиві слова в своєму тексті. Запишіть його в зошит. Розпочніть із заголовка. Домашнє завдання. Виконайте вправу 10 та 11 на сторінці 134. У вправі вам потрібно прочитати текст, здогадатися, які слова в ньому пропущені, вставити ці слова в текст і записати його в зошит. Підкреслити слова, які прикрашають записаний текст. Вправа мікрофон. Скажіть, що нового дізналися сьогодні на уроці? Навіщо в мовленні ми використовуємо красиві слова? Дякую вам, діти, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою, вашої роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!